Всім привіт! Сьогодні буде огляд монет, які були продані на сайті Віоліті вище десяти тисяч гривень. Отже, п'ятнадцятого грудня було продано багато лотів монет, але я розкажу тільки про вісімнадцять найцікавіших. Всім приємного перегляду! На вісімнадцятому місці дуже рідкісна монета, але в дуже поганому стані, а саме одна копійка тисяча сімсот шістдесят другого року. Період правління Петра Третього, матеріал монети мідь, рідкість по Біткіну ер три, місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом сто тридцять людей і було зроблено сто сорок дві ставки. І навіть в такому стані монета була продана за десять тисяч сто вісім гривень або двісті сорок два долари. На сімнадцятому місці тетрадрахма Філіпа Першого Філадельфа Епіфана. Він був базилевсом держави Селевкідів у дев'яносто п'ятому — вісімдесят третьому році до нашої ери. Матеріал монети срібло, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом шістдесят чотири людини і було зроблено сто п'ятнадцять ставок. І лот був проданий за тринадцять тисяч триста тридцять п'ять гривень або триста двадцять доларів. На шістнадцятому місці дукат тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Період правління Сигізмунда третього Ваза. Матеріал монети золото, вага два цілих п'ятдесят вісім сотих грам. По каталогу монет Речі Посполитої має примітку ер п'ять. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом двадцять одна людина і було зроблено дванадцять ставок. І лот був проданий за тринадцять тисяч п'ятсот гривень або триста двадцять чотири долари. На п'ятнадцятому місці талер тисяча шістсот двадцять четвертого року. Період управління Фердинанда Баварського. Роки життя тисяча п'ятсот сімдесят сьомий — тисяча шістсот п'ятдесятий. Матеріал монети срібло. Вага двадцять вісім цілих вісімдесят два сотих грами. Місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом тринадцять людей. І після семи ставок лот був проданий за п'ятнадцять тисяч одну гривню або триста шістдесят доларів. На чотирнадцятому місці візантійський солід Іраклія, шістсот десятий — шістсот сорок перший рік. Матеріал монети золото, вага чотири цілих сорок п'ять сотих грам. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом тридцять вісім людей і була зроблена двадцять одна ставка. І лот був проданий за п'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень або триста сімдесят шість доларів.
На тринадцятому місці талер тисяча шістсот тридцять сьомого року Брауншвейг, дикий чолов'яга. Матеріал монети срібло, вага, написав продавець, двадцять дев'ять цілих одна десята грам. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом тридцять п'ять людей і було зроблено п'ятдесят п'ять ставок. І лот був проданий за шістнадцять тисяч чотири гривні або триста вісімдесят чотири долари. На дванадцятому місці рубль тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року з буквами ем ем де Е І. Матеріал монети срібло вісімсот другої проби. Тираж один мільйон двісті тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто чотири людини і було зроблено тридцять шість ставок. І лот був проданий за дев'ятнадцять тисяч гривень або чотириста п'ятдесят шість доларів. На одинадцятому місці талер тисяча шістсот шістдесят п'ятого року, періоду правління ерцгерцога Сигізмунда Франца Австрійського. Матеріал монети срібло, вага майже двадцять вісім грам, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом тридцять чотири людини і було зроблено п'ятдесят вісім ставок. І лот був проданий за двадцять одну тисячу одну гривню або п'ятсот чотири долари. На десятому місці двадцять франків тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих сорок п'ять сотих грам, тираж п'ять мільйонів триста тридцять тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом чотирнадцять людей і було зроблено чотирнадцять ставок. І лот був проданий за двадцять дві тисячі триста одну гривню або п'ятсот тридцять п'ять доларів. На дев'ятому місці лот з п'ятдесяти монет, а саме п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Матеріал монет срібло дев'ятсотої проби, вага кожної монети десять грам, місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом тридцять три людини і було зроблено шістнадцять ставок. І лот був проданий за тридцять тисяч одну гривню або сімсот двадцять доларів. На восьмому місці рубль тисяча вісімсот десятого року, старого зразка, періоду правління Олександра Першого. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби. Вага даної монети двадцять цілих п'ятдесят одна сота грам. Тираж один мільйон сімсот тисяч штук. Місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом двадцять сім людей і була зроблена сімдесят одна ставка. І лот був проданий за тридцять тисяч три гривні або сімсот двадцять доларів.
На сьомому місці десять рублів тисяча дев'ятсот третього року, період правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж два мільйони вісімсот тисяч штук. Місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом тридцять шість людей і була зроблена двадцять одна ставка. І лот був проданий за тридцять шість тисяч гривень або вісімсот шістдесят чотири долари. На шостому місці п'ять рублів тисяча дев'ятсот четвертого року, період управління Миколи Другого. Тираж монети два мільйони штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять людей і було зроблено дев'ять ставок. І лот був проданий за тридцять сім тисяч п'ятсот гривень або дев'ятсот доларів. На п'ятому місці двадцять болівар тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, Венесуела. Монета з серії учасників Другої світової війни, а саме гітлерівського начальства у Другій світовій війні. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага п'ятнадцять грам, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять сім людей і було зроблено сорок дев'ять ставок. І лот був проданий за сорок тисяч гривень або дев'ятсот шістдесят доларів. На четвертому місці сорок лір тисяча вісімсот дванадцятого року. Королівство Італія, Наполеон Перший. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага дванадцять цілих вісімдесят вісім сотих грам, тираж п'ятдесят шість тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом шістнадцять людей і була зроблена двадцять одна ставка. І лот був проданий за п'ятдесят тисяч чотириста п'ятдесят одну гривню або тисячу двісті одинадцять доларів. На третьому місці п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, період правління Миколи Другого, матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага дванадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих грам, тираж одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять три людини, і після одної ставки лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або тисячу триста двадцять доларів. На другому місці динарій Септимія Севера, Тріумфальна арка. Динарій цей викарбовано у двісті третьому році нашої ери. Написав продавець, що це його особиста знахідка. На монеті були залишки срібної окови, монету використовували як дукач. Арка Септимія Севера все ще сьогодні стоїть в північно-західній частині Римського форуму, хоча цей тип дає нам лише проблиск оригінальної античної статуї. Арка була споруджена у двісті третьому році нашої ери на честь перемоги Септимія над парфянами. Матеріал монети срібло, вага два цілих сімдесят шість сотих грам.
Місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом сто дев'яносто дев'ять людей і було зроблено шістдесят шість ставок. І лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч дев'ять гривень або тисячу триста двадцять доларів. І перше місце посідає талер тисяча шістсот тридцятого року, період правління Сигізмунда третього Ваза. Матеріал монети срібло. Вага, написав продавець, двадцять вісім з половиною грам. Монетний двір міста Бидгощ. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто сорок чотири людини і було зроблено сто дві ставки. І лот був проданий за сто сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят вісім гривень або чотири тисячі двісті шістдесят вісім доларів.